Понад півстоліття хірургічний корпус Ічнянської міської лікарні не бачив жодного капітального ремонту. Як наслідок, у відділенні протікала стеля, від того пожовкли і відсиріли стіни. Піднімати питання ремонту на усіх рівнях почала ічнянський міський голова Олена Бутурлим. І ось нарешті цього року проблема зрушила з мертвої точки.
Та більше тридцяти років ніхто, ну, не вникав в це питання. Робили поточним ремонтом, клеїли рубероїд, заливали смолою. Ну і було вирішено питання головою, що треба монтувати вже дійсно дах, який би, скажімо, на довгі роки усунув проблему затоплення хірургічного відділення. З першого ми знайшли благодійників, які це нам би ну, проспонсували. І, по-друге, ми домовилися з підрядником, який виконував ці роботи.
Дах почали будувати, закрили гідробар'єром, наразі чекаємо на металочерепицю. Підрядник має ось-ось на днях привезти металочерепицю і завершити цю третю частину даху, яку було розпочато. Сподіваємось, що наша місцева влада не полишить наш заклад і надалі. Ми продовжимо це будівництво. Праве і ліве крило, яке знаходяться від нас, ми також його згодом ми його продовжимо будувати.
Тимчасово, поки в закладі тривають ремонтні роботи, хірургію перенесли в інший корпус.
Наразі ми перевели хірургічне відділення в інший корпус, в гінекологічний корпус, тому що пацієнти і медичний персонал не можуть просто перебувати в таких небезпечних умовах для їхнього життя і здоров'я. Тому на сьогодні цей корпус вільний і плануємо почати його ремонт.
Ічнянська міська рада виділила кошти і на внутрішні ремонтні роботи, бо на сьогодні стан відділення не витримує жодної критики.
Перш за все, треба почати із ремонту операційного блоку. Обробити протигрибковою сумішшю, там, де стіни вражені. Ну і далі малярні штукатурні роботи виконувати. Ми плануємо зробити цю протигрибкову обробку, закупити витратні матеріали, гіпсокартони, сатингіпси, фарби, лінолеум. Ну, те, що в першу чергу необхідно. Потолок поновити у коридорі в вестибюлі на другому поверсі. Поки плануємо на таке.
Загалом хірургічне відділення Ічнянської міської лікарні розраховане на п'ятдесят два ліжка, які практично завантажені щоденно. Тут постійно проводять як планові, так і екстрені оперативні втручання. Тому міська влада Ічні сьогодні прикладає максимум зусиль, щоб медичні послуги пацієнтам надавались на належному рівні, а лікарі працювали в гарних і комфортних умовах.